Тому Бог каже, шукайте те, що Бог хоче вас провірити. Що Бог каже, я знову вернуся до цього слова, Господь у своєму храмі, Він на місці. Він на місці. Він все бачить. Його повіки спостерігають за людськими дітьми. І Господь досліджує праведника. Праведника Він досліджує. Ми вже чули сьогодні про Йону. І ви знаєте, я міркував, як Бог досліджує праведника. Як же Він досліджує? Коли у нас все тепло, все добре, все гарно, ми всі такі святі, всі такі праведні, всі такі добрі, якщо нас не касається якесь лихо. Но Бог допускає лихо в наше життя. Бог допустив Йоні бути на кораблі. І 3 дні бути в череві кита.